В ефірі передача «Особливе» про особливі події в Україні, світі. У студії для вас працює Інна Літовченко. Мої вітання. Сьогодні 21 червня. Саме з цим днем пов'язані імена таких знаних українців, як співачка і поетеса Маруся Чурай та один з перших творців ракетної техніки і теорії космічних польотів Юрій Кондратюк. Саме цього дня Галілео Галілея змусили зректися його наукових поглядів. За календарем ООН сьогодні Міжнародний день йоги, а за астрономічним – день літнього сонцестояння. Найдовший у році день, тривалістю понад 17 годин. Центральна подія вчорашнього дня відбулася в США, де зустрілися український та американський президенти Петро Порошенко і Дональд Трамп обговорили важливі питання, зокрема щодо агресії Росії на Донбасі. І ще про особливі події та факти у житті України і світу. На фронтовому Донбасі проти України нині воюють понад 3 тисячі військовослужбовців регулярних російських військ. Разом із бойовиками чисельність гібридних окупаційних військ – 40 тисяч. Вчора вони здійснили 36 обстрілів наших позицій, один наш боєць поранений. Озброєні терористи обстріляли також спостерігачів ОБСЄ. Минулого року в Україні було зареєстровано 131 504 випадки захворювання на рак, а смертей від раку зареєстровано 65 629 осіб. Виходячи із даних статистики, можна констатувати, що близько 360 українців щодня дізнаються, що захворіли на рак, а 179 осіб помирають від раку. У Кременчуці машиністи оголосили італійський страйк з вимогою двічі збільшити їх зарплату. В Антарктиді на станції «Конкордія» температура повітря досягла рекордної для цього зимового сезону позначки мінус 81 градус за Цельсієм. А в американському штаті Аризоні спека зашкалює за плюс 50 градусів. У селищі Першотравневому Овруцького району провели в останню путь вже третього земляка, героя АТО. Це воїн 55-ї бригади Іван Михайлов, який загинув під Новогродівкою. Обласне суспільне телебачення висловлює щире співчуття його матері, сестрі, брату, усім родичам, друзям і бойовим побратимам. Герої не вмирають.
І корупційний щоденник. У Житомирі затримали депутата Олевської районної ради, який намагався дати полковнику поліції хабар у 1600 доларів за право незаконно добувати бурштин. А в Києві відбувся спільний брифінг керівника спеціалізованої антикорупційної прокуратури Назара Холодницького та директора Національного антикорупційного бюро України Артема Ситника з приводу затримання охоронця народного депутата Борислава Розенблата при отриманні хабаря в розмірі 200 тисяч доларів. Коментуючи брифінг, нардеп заявив, що жодних матеріалів справи ще не бачив і вважає все це політичним тиском. У Житомирі приступили нарешті до ремонту вщент розбитої ділянки автодоріг по вулиці Бориса Тена, яка довгий час викликала нарікання у водіїв. Про це наш репортаж.
Яма на ямі – вибоїни. Водії терплять, кажуть, діватися нікуди. Вулиця Бориса Тена постійно в жахливому стані. Житомиряни сподіваються на якісний ремонт асфальтного покриття.
Ну, дуже важко, дуже важко, практично неможливо. Неможливо, і що вона ремонтується, через півроку вона знову розсипається, невідомо. Потрібні якісь гарантії ремонту, щоб за це хтось відповідав.
Треба ремонтувати. Тоді хай ці дорожники діють, скажу вам так, як є.
Колеса ще не згубило. <laughs> Раз їдуть, значить можна, тільки як їдемо. Ну, звичайно, погано.
Планові ремонтні роботи по вулиці Бориса Тена на ділянці від Небесної Сотні до Хлібної вже розпочались. Працівники управління автомобільних шляхів 2 тижні працюватимуть спільно з працівниками трамвайно-тролейбусного управління. Станом на тепер зрізають асфальт біля Староміського базару, щоб відремонтувати аварійні ділянки.
Ремонт дороги Бориса Тена, ну, вулицю цю будемо робити, ну, так як положено, асфальтувати потім будемо, ну, типа якось так.
Найбільш аварійні ділянки на дорогах біля трамвайних колій, розповідає начальник комунального підприємства управління автомобільних шляхів Сергій Янушевич. Трамвайні колії знаходяться у постійній вібрації, що призводить до тріщин, а згодом і ям.
Взагалі на поточний ремонт виділено 10,5 мільйонів. Ми використали вже приблизно мільйонів 6. Це є список вулиць, він знаходиться в управлінні комунального господарства, підписані процентовки. Тому ми в першу чергу робимо роботи там, де це необхідно. Це вулиця Корольова, це вулиця Баранова, там є один складний дуже участок, це вулиця Параджанова, вірніше.
Під час ямкового ремонту на вулиці Бориса Тена рух трамваїв обмежувати не будуть. За рух автотранспорту допоки невідомо. Працівники комунальних підприємств вибачаються за тимчасові незручності. Олена Кучмій, Юрій Киричук. Новини Житомирщини.
І ще про особливі події у нашому краї. Ректором Житомирського інституту медсестринства знову обраний Віктор Шатило. У п'ятницю 23 червня у Житомирі біля Свято-Михайлівського кафедрального собору відкриють та освятять пам'ятник митрополиту Іванові Огієнку. Того ж дня в обласному музично-драматичному театрі пройде прес-конференція з приводу закриття театрального сезону і прем'єри п'єси Миколи Гоголя «Вій». Триває наш проект «Вільний мікрофон», в якому ми подаємо питання з нагоди трагічної для України дати 22 червня, Дня скорботи і вшанування пам'яті жертв Другої світової війни.
День скорботи – це для мене особиста якась трагедія, адже цей день, ця війна не обійшла стороною і мою родину. Мої дідусі, мій прадід, мій дідусь, вони всі воювали, вони всі захищали моє майбутнє, майбутнє моїх дітей. В цей день я особливо хвилююсь, адже для мене це теж в сім'ї була трагедія і була скорбота.
Дуже багато наших дідів, матерів, батьків загинуло в цій війні. От. І, на жаль, до цього часу ще, як кажуть, є відгук. Ще є пенсіонери, які пережили цю війну, тобто і воювали, ще живі, дай їм Бог здоров'я. Ну і остались їхні діти, які ще теж вже в пенсійному возрасті. Хто помнить, хто не помнить по розказам своїх старших братів чи сестер, помнять і не забувають. Ну, моя особиста історія, я в війну загубив маму, попала під бомбіжку. От, коли <clears throat> біженці втікали, старались десь знайти притулок від цього страшного лихіття. І так вийшло, що я втратив маму. Виховали мене дід з бабою. Ну, а наша мета всіх, хто ще живий, молоде покоління і старше покоління, яке доживає віка, пенсіонери, повинні пропагандувати, щоб не було цієї війни. На любих форумах все, щоб захистити цей світ від цієї біди. Це чума. Це, як кажуть, національне горе.
І завершує незвичайним. Астронавт НАСА Лерой Рассел Чіао, який здійснив 4 польоти в космос, заявив, що інопланетяни дійсно існують. Причому двох видів, умовно, світлі і темні, яких вчені називають спеціальним терміном плазмоїди. На думку астронавта, плазмоїди вже робили спроби знищити Землю, однак світлі пришельці перешкодили їм це зробити. Як приклад, космонавт навів такі два глобальні удари, як Тунгуський і Челябинський метеорити.
Це була передача "Особливе" про особливі події в Україні і світі. У студії для вас працювала Інна Літовченко. На все добре.